Вітаю, друзі! Слава Україні! Дозрів я до такого відео. Навіть були побажання від глядачів про порівняння цих мотоциклів. Звісно, їх порівнювати взагалі не можна, але так як в мене є і цей, і цей, то я окремо по кожному розкажу, що я від цього отримую, які плюси, мінуси. Сьогодні дуже гарна погодка. Потепліло, температура вже десь 17 градусів і обіцяють до 25, врешті до нас прийшло тепло. У мене другий рік вже цей мотоцикл. До цього в мене було 7 мотоциклів з різними перервами, інтервалами володіння, так сказати. До цього був КПТ і боксер червоний. До речі, мій КПТ в Бережанах, і він продається. І тут живе мій сусід Іван Бабій, який хоче його купити. Я кажу, друже, я буду дуже радий бачити свою збережену техніку, тим більше вона досі стоїть на мені. Так що чекаю, чекаю. Так, цю Хонду я тюнінгував довго на свій смак, все під себе, для подорожей. Мотоцикл в чудовому стані. Практично ніяких вкладень йому не потрібно. Отака сідушечка Олег мені зробив, Сікотовський. Це теж його робота. Молодець.
І за зиму, хто не бачив мого проекта, де мій глядач, мої глядачі, можна сказати, купили мені цей мот в обмін на мій контент. Це було просто добровільно. І люди дуже-дуже добре відгукнулися і зробили це дуже швидко. Зробив я такого егоїстичного одномісного мотоцикла. Спочатку я кликав його злий боксер. Ну, звичайно, ніякий він не злий. Ну, але він не такий, як звичайний боксер. Від початку сезону я наїздив практично 1000. Ну, досить нормально, якщо зважати на те, що сезон, що це ж тільки квітень. Це було з голодухи, це дуже хотілося випробувати його можливості. Хоча я знаю прекрасно, що таке боксер. Є свої плюси в цьому всьому тюнінгу, є свої мінуси. Все робилося, можна сказати, спонтанно. У мене плану як такого не було взагалі. От що я придумав, це на ходу я і робив. Першим мінусом це було відсутність цього крила. Так як шосейне крило я продав, я взагалі всі штуки, які з нього познімав, продав, бо ці кошти йшли на модернізацію. Сюди пішло більше 10 тисяч гривень, тому кошти мені були потрібні. Єдине, що від нього залишилося, це вітровик з тою обшивочкою. Ну, я ж в будь-який час можу повернутися до нього. Це роботи на 15 хвилин. І центральна підніжка, яку я зняв, бо мені для горбів всяких лісів, бачите, який в нього кліренс, дуже добре. А ця підножка мені заважала. Тобто при потребі я теж можу її в будь-який час встановити. Другий мінус, і з цим треба, звісно, миритися, тому що будова мотоцикла така, що я хотів, щоб вона така була. Дехто взагалі їздить без цього всього. То в грязь, болото летить аж сюди. Ну, до мене воно не досягає, але весь кофр в болоті. Я з цим мируся, тому що я задоволений іменно такою будовою мотоцикла, його легкістю, його маневреністю. Тому взяв мийку в руки, раз-раз і все чистеньке. Все, що я робив, нічого не відломалося, нічого не відпало, все надійно, класно. Оцей тубус тримається мертво. Номерний знак теж тримається мертво. Плюс я давав таку розпорну трубку, 14-ку, не відломається він ніколи. Дуги досить міцні, падав не раз, вони навіть не гнуться. Рятують оті тубуси і ту трубу.
Все задумано було недурно. Третій мінус. Ну, хоча в цьому є і плюс. Вихлопна труба. Я її убрав знизу, щоб тим самим збільшити той же кліренс. Тому вона так йде. Тут особо місця нема, щоб було робити такі сильні викрутаси, і це практично би нічого і не дало. Тому що тут все рівно все до міліметражу. Казали мені, що я буду жаритися, буду ногу жарити. Нічого подібного. Навіть при тому, що я міг їхати 60 км підряд, не зупиняючись, на швидкості до сотні, ця штука була ледь теплою. Жодних штанів я не спалив. Але є <laughs> інший нюанс. Один раз я їхав у таких літніх, можна сказати, кросовках, тапочках вечором, і було холодно. І я просто ноги поставив на дуги. І так собі їду, як на крузері. Почув, що щось пахне, то чуть-чуть підсмалив це взуття. Чуть-чуть, бо зразу почув запах. А на другий раз я не зауважив і знову собі так їду. І чую, щось дуже сильно смердить. Приїхав додому, весь мотор чорний, заляпаний. Оце так я спалив черевик. <laughs> Бачите, я просто отак їхав, не зауважив. Ну, а температура висока. Тобто сюди ноги ставити не можна, а якщо б я і дуже сильно хотів, треба зробити якийсь такий захист. Хоча я цього робити не хочу. Так, ще один мінус цієї труби, звісно, розхід палива. Але є великий плюс, що я в моторі побачив більший крутний момент. Я його з легкістю ставлю на цапа, він стає дибки. Хоча раніше на боксері я цього зробити ніяк не міг. Але, звісно ж, прямоток вимагає більше палива. Нема такого підпору, який має бути. Не знаю, може я так їду, в мене 15-та зірка. І я собі їду 80, 90. Часом можу потримати 95-100, ну, ненадовго. Там хвилинка. Може, цього забагато, хоча моторець шепче нормально. Отакий розхід в мене більше 3 літрів. Можливо, навіть 3,5. Останнім часом поставив цей вітровичок, який був знятий з Honda. На Honda він був надто маленький.
Груди добре захищав. Ну, та він і лице захищав, але чуть-чуть голову вліво-вправо. І тут ще така надставка в мене була велика, не дуже воно красиво виглядало. А так як мені в інтернеті зустрівся такий вітровик від скутера, то я купив, а цей вітровик поставив сюди. Зараз я їду і мені в груди не продуває. Ну, в принципі, на літо можна зняти і поставити штатний. Взагалі, жодних проблем. Тому що йде літо, тепло. В загальному цей мотоцикл дарує враження на другорядних дорогах, по лісах, стежках, по лугах, по калабанях, по болоті. На Чортову гору виїхав. Хто бачив, добре, хто не бачив, подивитися. Це був ще той підйомчик. Чого я би ніколи не зробив на цьому. Ну це просто нереально. Він маневрений, легенький. Після цього мотоцикла я на нього сідаю як на велосипед. Ну, настільки він легенький, що я повністю ним володію. Повністю. Вдало вибрав покришки. Це колесо взагалі дуже добре тримає. І заднє досить таки непогане. Воно трошки зліше, як рідне боксерівське X-версії, але набагато зліше, ніж штатні шосейні. Там взагалі колеса ні про що. Зручна посадка з цією сідушкою, вона чуть-чуть занижена і тут м'ягесенька. Ти тут просто провалюєшся. Але все рівно центр ваги тут вище, ніж на тому мотоциклі. Бачите, яка там впадина, і я сиджу набагато нижче. Тому тривала їзда мене втомлює. Я як їхав там 150 кілометрів, реально в мене боліла спина. В цьому мотоциклі я можу проїхати і 500, і 600 кілометрів. Ми їздили з Андрієм Карпяком в Карпати, одноденна поїздка. І майже 600 проїхали, і я ще готовий був ще кілометрів 200-300 махнути без проблем. Але тут не спина, <laughs> тут болять руки. Ну, така посадка, що трошечки болять руки. А якщо по місті їду, ліва кисть від щеплення. Воно тут досить туге. Ну, така робота. Я думав тут на цьому важелі доробити трошечки, щоб було менше зусилля для вижиму. Можливо, і зроблю.
Мінус, як для цього боксера, хоча просто з цим треба миритися. І це не мінус, бо в мене є цей мотоцикл. Ну він скучний на трасі. Він скучний. Якщо я десь недалеко їду, там за пару десятків кілометрів і звертаю вліво-вправо на різні дороги, це просто круто. Ти отримаєш задоволення неабияке. Ну якщо їхати 100-150 кілометрів чисто по трасі, це не їзда. Це не їзда, це мука. Хоча хто як змирився, хто просто має такий мотоцикл, він його використовує як свій єдиний мотоцикл, зробив з нього туриста, і люди миряться. У мене ж два, тому вони не до порівняння. Цим мотоциклом можна їхати як ти хочеш. Не як він може, а як ти хочеш. Вчора я їхав зі швидкістю 180. Була дуже добра дорога, я просто хотів попробувати, бо мені казали, о, то в тебе ті кофри, це вітровик, це все, та ти не будеш мати керованості, він їхати не буде. Це не максимум, що я з нього витиснув, просто це вже була надто велика швидкість для мене. Але він летить прекрасно, і цей вітровик захищає мене. Ще попав в дощ вчора. І десь хвилин 15 я їхав під проливним дощем. Ну, не гроза, але таки досить був рясний дощик. Я вже не хотів зупинятися, вдівати дощовик, бахіли, все це в мене є в кофрах, я це вожу постійно. Просто хотів потестувати, чого вартий цей вітровик, так як мені казав попередній власник його. І, до речі, він мене практично привіз додому сухим. Єдине, що в мене промокло, це взуття не наскрізь, і отут просто носки були мокрі. Все. Чуть-чуть там була волога моя екіпіровочка. Повісив, вона вже суха. Тільки тут по рукавах чуть-чуть. Все було остальне сухе. Придбав такий дефлектор. Досить швидко мені прийшов за 13 днів і чомусь на нову пошту. Ну так, відправили. Тому буду я його ставити, перенаправляти десь отак, пробувати. Тут можна вниз вверх його совати і по куту, по тюнінгу, по Хонді. Багажна система. Задоволений повністю. Звик їздити постійно з кофрами. Не знімаю. Не хочу я бавитися. Для чого мені знімати, щоб в ліс поїхати? Он, сів і поїхав. Тому для траси нема чого їх знімати. У мене постійно вони заповнені всяким шмельцем. Навіть камера є, насос, всякі тряпки, там стакани, водичка, масло, якщо треба додати, автозмазчик, який в мене працює відмінно.
Тут з битком набито рукавиці, чехол для накривання, наколінники, бахіли, костюм. Все це м'які речі, не тарабанять, ніякого лишнього шуму не створює. Цей кофр практично пустий. Він чекає на шолом, який в мене низом чуть-чуть підмок, і він зараз сушиться. Їду в подорож, є куди поставити продукти, всяке снарягу, як то кажуть, чи сумку, якщо їду на роботу. Їжджу і цим, і цим. Так, скільки я наїздив на Хонді? 650 кілометрів від початку сезону. Тобто на двох мотоциклах я вже наїздив 1600 кілометрів приблизно. Хто більше, кажіть, знаю, що є такі. Щодо розходу, тут мінус по вихлопній, а тут тюнінгування карбюратора, яке було, зменшення жикльорів. Тому для траси цей мод набагато краще. Він їде швидко, як ви хочете, і досить таки економно. У мене розхід десь від 4 до 4,5 літра. Якщо у двох, навіть 5 не було. Як я не їхав, 5 літрів не було. Щодо фари, дехто казав, що колгосп. Хай собі кажуть, мені все рівно. Ця фара світить так, що не в кожній машині таке світло. А з цими допоміжними фарами, то просто перед мене як якесь сяйво. Їду і вся дорога освічена, це безпека на першому місці. До ланцюга не дивлюся зовсім. Він не розтягується, оскільки він маститься постійно. Він постійно жирний. Час від часу заглядаю, чи бачок повний. І все. Мінус цього мотоцикла в тому, що він не вийде на чортову гору. <laughs> Але кажу, для цього є цей мотоцикл. Ну, це я так образно сказав. З траси жодних проблем. Звичайно, тільки не в болото. Тому що мотоцикл тяжкий і він дуже легко може вам просто лягти разом з вами. І буде щось погнуте, поломане, чого дуже-дуже не хочеться. Плюс в тому, що це хороша, добра Honda.
Має універсальний мод. Звичайно, це, напевно, краще. По-доброму завидую Віталіку Козловському, який купив КТМ 990. Звичайно, тяжкий, дуже потужний. Я ще шостої передачі не включив, та вже 200 було на спідометрі. Ну, моща відповідна, і він дуже багатоцільовий. На ньому можна скакати по горбах і по деревах, і все. Ну, звісно, я навіть не мрію про такий, бо це нереальні речі. Нереальні. А щось таке мати типу того, ну, не хочу. Не хочу я якогось трансальпа 30-річного і це все починати заново і шукати там десь несправності. Цей мод перебраний мною, і моторець шепче, і ні капельки масла не бере. Ну, нема чого шукати. Тому тішуся тим, що маю. Хочу сів на цей, хочу сів на цей. Катаюсь, їжу по потребах. Миру нам треба. Тож вітаю всіх моїх глядачів, шанувальників, мотоциклістів, боксероводів, хондоводів і хто там які мотоцикли має. Поважаю вибір кожного і по можливості дивлюся людей, хто про цю тему веде блоги. До зустрічі на каналі.